До міста з робочим візитом завітав надзвичайний та повноважений посол Держави Ізраїль в Україні Реувен Дін Ель. Під час візиту він зустрівся з головою обласної державної адміністрації Миколою Джигою та міським головою Володимиром Гройсманом. Вони обговорили питання співробітництва у галузі медицини, сільського господарства, а також розвиток інфраструктури та підняття інвестиційної привабливості аеропорту Вінниця.
Ми з, з паном послом обговорили деякі питання співпраці в плані агропромислового комплексу, розвитку тепличного господарства, можливості, розвитку молочного скотарства. Ми обговорили питання реформування медицини і подякували уряду е, держави Ізраїль за допомогу, яку вони надали нам при створенні кардіологічного центру. Ми обговорили питання е, можливого розвитку інфраструктури і використання наших можливостей аеропорта.
Під час зустрічі представники обох сторін висловили свою готовність до подальшої плідної та результативної співпраці в цьому напрямку, а зокрема можливість відкриття повітряного сполучення між Вінницею та Ізраїлем шляхом встановлення авіасполучення Вінниця-Тель-Авів.
Есть очень много разных возможностей из аэропорта, из аэропорта, который, как бы сказать, немножко не использован до конца, перевести его или превратить его в действующую и как бы взаимовыгодную структуру. Мы еще обсудим это не один раз, это решение не сегодня на завтра. Это многоэтапное решение, это финансово очень емкое решение, но будем решать.
Саме головне в питаннях аеропорта – це налагодити авіасполучення між містами. Як приклад, ми бачимо, що це може бути Вінниця та Тель-Авів, тому що навіть з Києва, ну, дуже багато бортів кожного дня вилітають в напрямок Тель-Авіву. І ми вважаємо, що розміщення аеропорту, Вінницького аеропорту, саме в Вінницькій області, в Вінниці, може мати певну перевагу щодо такого сполучення.
Під час робочої зустрічі представники обох сторін зазначили, що Вінниччина та Ізраїль мають великі резерви для розширення торгівельних та інвестиційних стосунків. Тетяна Соловей, Віталій Дамець, новини телеканал «Смарт».